Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в будинок Амелії. І, схоже, у нас песик чимось отруївся, бо повсюди його якесь плюватиння. Коротше, не весело. <laughs> Нам треба з ним щось робити. І оці ще овечки поруч з ним бігають, і козочки, наче хочуть від нього чимось заразитись. Блін, песику прям реально не ок. Песик так виглядає, наче зараз йому кінець настане. Куди ти лігла? Просто гляньте на цю любов. Кіт і козлик. <laughs> Вони всі разом. Там одна овечка в блювотині лежить, оці два один на одному гріються. Якщо ви забули, як виглядає будинок Амелії, то виглядає він десь таким чином. Власне, ми прибули у ветклініку і, звісно, тут гроза, грім. <laughs> Це одразу, і блискавка ця зараз, напевно ж, буде. Так, маємо записати нашого песика на лікування. Диви, ти теж прийшов, хворий котик, чи що? Так, давай, пані.
Konoi Sneak.
Коротше, Амелія там поки записує песика. Чого ти песика не забрала? Щоб він мало того, що чимось хворіє, щоб він ще й якусь застуду підхопив, чи що? Забери його в будинок. Ох, Амелія.
David. Ishepani.
Песик з провідником іде. Диви.
Corpo Muka.
Мені здається, що це щось типу дежавю.
Yabi Horn.
Ми вже тут були з котом, тепер ми тут з собакою. <laughs> Ми тут будемо кожну, певно, тваринку сюди водити. Бо, хоча я не знаю, чи коней сюди водять у цю ветклініку. Але, як ми виявили, сюди водять котів, сюди водять собак, сюди водять лисенят. Ми це виявили в пригодах Еми, але, в принципі, лисенятко – це як підвид собаки в цій грі. Ну, по суті, ті є собачими, чи як вона там називається, ця родина. Власне, давайте лікувати нашого бідного песика, бо він же бідний, я не знаю. Так, щось вона записує. Вона його просто досліджує, дивлячись на нього, та й усе. Може, якісь маніпуляції? Ні, там, не знаю, послухати серце, не знаю, якась пальпація. Ну, я не знаю, як саме досліджують, там якась вода. Це, певно, ми з вулиці принесли. Чи на вулиці грім? Так, ми вибрали лікувати. Ой, боже, бідний виблював. А ця прибирає. Так. Ну що, тобі допомогло? Там ще на фоні такий прикольний календарик, якась анатомія котів. Ну що ти? Так, давайте ми його трішки підтримаємо морально, що він... О, диви, там як доглядати за котиком. Давайте його підтримаємо. Ну що ти, мій маленький? Ну що ти засумував? Так, ой-ой-ой-ой.
Ні, ну що, не проходження, вічно ці пилятка заводяться. <laughs> У нас навіть є оцей автоматичний пилосос. Чому він не чистить як треба? Ну, блін. Давай, працюй, вакуум клінер, чи як ти там називаєшся. Нащо ти потрібен, якщо ти, ну, заводяться все одно пилятка. Так, Амелія побажала собі скіли, але щось пішло не так. Наче скіли назад спалилися в цьому колодязі бажань. Що це за прикол був? Амелія, якщо ви пам'ятаєте, вона, типу, спілкується з духами, вся хата в цих духах, і ось вона продовжує з ними спілкуватися і поза цим столом для спілкування з духами. Це вони прямо облітають її так прям ох. Так, а чому вона хоче пилососити це блювотиння? Я щось не розумію. Хіба ж воно так працює? Треба вичистити, ну, шваброю якоюсь, ні? О, ну все, любовний настрій почався. Ти ще знову втечеш від нас, чи що? Так, прямо вони тут міксом разом прибирають. <laughs> Що ж ти по ногам не їздиш? О, ну диви, прямо по ногам їздить. Так, ми продовжуємо працювати як блогери для того, щоб охопити більше підписників.
Uchi Peachy.
Тереза щось там їм розказує, що о, дивіться, і ж Тереза звали, що ось у мене такі квіти є, і вам обов'язково треба у мене їх купити, бо вони супер класні.
Sinoshe. Bobal Soapy. Zoo.
Поки там Амелія прибирає за котом, мені здається, ось за песиком, мені здається, що те, що вона пилососила, це було абсолютно, ну, безмістовно, що тільки шваброю можна було прибрати те блювотиння.
Smirks. Shumba Smirks Unga. Kisana Sinani. Ompa Lunis.
Ми, в принципі, бачимо те, що бачать її підписники, тому що ми якраз на рівні камери.
Delsey. Nepa. Garibane Lina.
Єдине, що вона, здається, забула увімкнути камеру, ну просто типова я.
War. Bobby.
Я теж завжди забуваю щось увімкнути, мікрофон, запис.
Bobal Soapy. Zoo. Meeb.
Щось там прям заливає, оце купіть, і оце купіть, бо це найкраще, що тільки може бути.
Aloha Brianna.
О, диви, почав працювати. Ой, Боже, у нас там ще й...
Sinoshe.
Коротше, не хата, а хлів. Дід щось там продовжує чистити все, що можна, тільки за курами доглядає, за коровами. О, привіт, мужик, ти звідки? Я так розумію, він прийшов до Амелії поговорити з нею про духів, про свого клона, якщо ви пам'ятаєте. Ага, і він щось хоче в неї запитати, а той каже, ну вона в хаті, йди в хату, до неї щось запитуй. І він такий, ну я пішов, <laughs> наче собі додому. А дідо тим часом, звісно, помитись треба, але він пішов до свого друга спілкуватись. А як ми бачили в пустельниках, цей друг може реально жити і, можливо, він нам трошки буде допомагати по господарству. Бо поки у нас все дуже тяжко, важко, щось він йому прям заливає. До речі, про малого знову всі забули, але малий сам собі дасть раду. <laughs> Сидить собі грається щось. Амелія у нас тут знову на підльоті. Вона, мабуть, очікує свого клієнта, оцього мужика, коротше, якого... В сенсі. А ну добре, окей, хай так буде. У якого є клон. Але щось пішло не так, де він? <laughs> Він же мав шукати Амелію, він що, забув, на якому вона поверсі живе, чи що? Коротше, схоже, цей мужик заблукав. Де він? Боже, наш рідний срач, він не хоче зайти. О, кукуріку. Ну в сенсі, ми не встигли на кукуріку. Ага. Диви, як вони марширують разом. Тиц, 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 тиц. Що, кінь? Мені так подобається, як кіт підходить до пташок і слідкує за ними. Коротше, я раптом усвідомила, що у них немає смітників, і та-да, тепер у них є різні смітники на всі види сміття. <laughs> Вони, типу, такі відповідальні. Хотіла вам показати, як буває в реальному житті, що яйця птахів, вони не десь конкретно збираються, а вони прямо десь на вулиці можуть валятися. О, тут такий прям затишок, це як це лебеді з шин. О, дивись, куточок діснеївської принцеси. <laughs> Тин-тин-тин. Ці, до речі, птахи наче краще, ніж голуби промальовані. Продовжимо наше затишне споглядання місця діснеївських принцес. <laughs> Наче у них кормушка все менш заповнена стає. Що, маленькі, вижираємо? Вони, до речі, мені чомусь нагадують Angry Birds, та, по-моєму, так гра називається, не знаю чим. <laughs> Може, просто так. <laughs> Візуальні співпадіння. Але тут так прикольно, якось так затишно. Дивишся на них так спокійно, пташки співають, зелень. Круто. А ось це, так би мовити, затишок без прикрас. Ой-ой, ой, вибачте, вибачте, потрапила без прикрас <laughs> в цей кадр. Диви, там кура прийшла щось їм розказувати. Показувати, хто тут головний птах <laughs> на районі. <laughs> Блін, але прикольно виглядає. Тут би якусь музичку таку спокійну. І ще ці духи літають на фоні. Слухайте, це прикольно, це наче кадр з якогось фільму. Я люблю оці рухи камерою, типу як кран їздить. Я не знаю, що з цим робити. <laughs> О, диви, там у нас що відбувається? Там у нас це сніданок готують. Начебто все нормально. І кура така: о, я не можу зайти, мене не пускають в хату. Всі такі справи. Кінь такий тин-тирин-тирин. Кура, диви, як треба. <laughs> Ну просто буде зараз смішно, куди він забіг. <laughs> Забіг прямо на кухню, кінь. Ну, коротше, знаєте, 5 секунд назад, о, так затишно, як кадр з кіно. Хіба що комедійного. <laughs> Як завжди, лама не мита, все брудне, все треба чистити. Наш будинок десь так виглядає, хоча, щоправда, там ще дерево має його перекривати, але ми якось так вибрали ракурс, <laughs> де дерева нема. Ну, точніше, воно є, воно цей Fade Objects, типу, як це зникло? Блін, прикольний будинок, і диви, кура кудись біжить, лама якась. Так, це що, куди ми заїхали? Здається, фургончик заїхали. <laughs> Хоча насправді вид ось такий, з деревом будинка Амелії. Я не знаю, що з цим робити. Я просто люблю отакі крани робити. І їде кудись оператор. Мені здається, що колись будинок Амелії перетвориться просто чисто в творчий проєкт. Нарешті їм вдалося зібратися втрьох і, обговорюючи питання, пов'язане з долі і з квіткою смерті, а вони, ну точніше, Амелія згадала, що знає, що ця квітка може продаватися в магічному місті, але вона точно не знає, як туди потрапити, як, в принципі, і всі інші.
Philippa Gribik.
Але Тереза чомусь була впевнена, що все ж таки вона спробує. Єдиною зачіпкою було те, що треба шукати в барі десь поблизу входу до магічного міста, і Тереза відправилася на пошуки квітки смерті. Прям по газону поїхала свиня. Було лише дві зачіпки. Це те, що портал знаходиться десь біля води, а також те, щоб знайти мага, треба замовити особливий напій. І той, хто відреагує якось на цей напій, це буде знаком, що це маг, і треба слідувати за ним. <laughs> Але щось пішло не так. Тереза, вставай! <laughs> Ти диви. Так, вона забрала наш напій, вона може щось знати. <laughs> Тереза, ти просто прогавила шанс. Давай вставай. Не знайти тобі магічного міста. А ця взагалі спокійно крадуть випивку посеред білого дня. Норм.
Jorg.
Забери своє. Але й Тереза не зі слабких, вона пішла відбивати свій напій. <laughs> Значить, сіла, встала, коротше, ладно. Вона така вирішила: опа, кого я бачу? Так, вона привіталась з усіма, але ж ви бачите того, кого бачу я? Це ж той, хто був при проходженні магічної династії Ребека Сніг, там, де була. Привіт, Саймон, як справи? Що ти морозишся?
Satorb.
Терезі Саймон здався дещо підозрілим, і вона вирішила спробувати замовити йому це ж давнє вино. Якщо він би його прийняв, це означало б, що, можливо, він щось знає про магів, адже більшість людей відмовлялась від цього напою.
Umfa.
Ну, принаймні так розказувала Амелія.
You through ya. Shivnu Moibel.
Ей, я не те замовляла. Дай червоне вино, а не біле.
Wapsa.
Але Саймону і це підійде. <laughs> Вип'ємо за здоров'я.
Legenzo
<laughs> Ти диви.
Wanji Anerba.
О, і вона подумала, так, він погодився на цей напій, можливо, мені вдасться його розговорити, але тим не менш вже є підозра, якась зачіпка, що він маг.
Suplabal
Garza.
Gomez Bizor.
Fronga Gwis, Densdoba, Tribna, huh? Chunga Chuza.
Тереза спробувала його розговорити, але, звісно, вона почала не з магії, а просто з якихось абсолютно непов'язаних тем.
Shona? No, I want it.
Але вона не знала, за кого учепитися і з ким продовжити розмову, хто б міг бути її провідником до магічного світу.
Jobaba Exenoi.
От це так зручно, звісно, через весь стіл говорити. Ну, це мені щось нагадує нехороше. <laughs>
Tharbo.
Саймон покинув кав'ярню, точніше бар, і Тереза послідувала за ним, бо вона подумала, це чудовий шанс поговорити з ним наодинці. Можливо, так він розкаже їй щось більше.
Fanaya.
Але Тереза, певно, була не підготовлена до такого <laughs> походу. Він пішов. Слухайте, він реально просто тупо пішов. Мені подобається, ну, звісно, іронічному сенсі оця байдужість сімів. Ну, уявіть, хтось поруч з вами просто впав без свідомості. Ви так само підете? Ні, чекайте, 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 ви бачите це? Це ж голуби всім! Тиц, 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 тиц. Коли Тереза прийшла до тями, то вже не було ані Саймона, ані взагалі кого-небудь, з ким вона спілкувалась до того. І вона почала шукати, куди ж вони могли подітися. Вона почала ходити по всім околицям, які тільки були навколо бару, але ніяк не могла натрапити на слід, бо ані Саймона, ані того чоловіка, з яким він був, десь поруч не було.
О, дивіться, прикольно, там на фоні літають якісь дирижаблі чи якісь літаки з лозунгами, чи не лозунгами, рекламами. Ми то з вами знаємо, куди треба йти. Це просто Тереза не підготовлена. Щоб трішки зекономити час на дорогу, Тереза вирішила кататися по цій місцевості, адже на колесах, очевидно, швидше можна подолати довгі відстані, ніж пішки. А коли вона натрапила на міст, вона побачила воду і пригадала те, що їй казала Амелія, що портал десь біля води. А що, як слідувати за течією? І Тереза поїхала вздовж річки. Да, цей рівень буде тривати довго. <laughs> Нарешті Тереза отямилася і змогла продовжити свій нелегкий шлях. О, дивіться, як сонечко прикольно. О, які промені! Клас, клас, клас! Ва, яке освітлення! Ну все, це офіційно стає кіно. <laughs> Я жартую. Ну хіба що комедія. І тут вона побачила портал. І в неї було здивування. Ні, жартую, вона така, блін, ну нарешті я його знайшла. Ей, чекайте, я хочу побачити. Так, ми ще раз проїдемо, бо мені хочеться побачити. О, тут нема таких ліній, як від оцих, ну, від лапок коня. Амелія казала, що потрібно для того, щоб зайти у портал, залишити якусь жертву. І Тереза вирішила покласти квітку, адже квітка була плодом її роботи, і за квіткою вона йшла у цей портал. До речі, гляньте, як тут красиво. Де квітка? Квітка залишилася перед порталом, в той час як Тереза розчинилась за ним. Тереза потрапила у чарівний світ магії, але думки її були дещо не про те. <laughs> А про те, що з нею трапиться в цьому світі магії, ми дізнаємося в наступній серії. А поки Тереза сміливо рушила в будинок магів, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар та поширити відео друзям. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!
О, глянь, який місяць! Це ж повня! <laughs> Повня! Повня!